Знайомий всім нам ювілейний стадіон є центром футболу Сумщини, а на цьому знімку його попередник – перший післявоєнний стадіон у Сумах. Його трибуни, як видно на світлині, розташовані лише з одного боку. Ці неоприлюднені раніше фото належать документалісту Євгену Махоньку. Світлини презентували у Сумській міській галереї.
Кожен, хто буде дивитися, він має пробудити пам'ять. Розумієте? Просто культуру своєї пам'яті. А знову закохатися в місто, але ну, здебільшого в те, якого вони не бачили.
Також відвідувачі Сумської міської галереї можуть насолодитись виглядом Харківського мосту, парку Кожедуба. Іван Кайдаш говорить, для нього зображене на цих фото знайоме.
Майже все пригадалось, те, що було, те, що було, і потім, чого я не, не, не бачив, а зараз дивлюсь, мама мія, так тоді ж я проходив мимо цього і очами все поїдав.
Іван Кайдаш згадує часи, коли знайома всім нам вулиця Соборна була проїзною для транспорту.
І тролейбус ходив, і автобус ходив. На, на знімках є ось такий авто, ЗІС, ЗІС, і ще ЗІС завод імені Сталіна, сто, сто п'ятдесят п'ять модель його. Модель. Потім появився більш е, імпозантний, з, з, уже ЗІЛ завод Ліхачова, е, сто п'ятдесят вісім, ЗІЛ сто п'ятдесят вісім. Тут ще такі були в ньому форточки, типу верхньої частини вікон, так відкриваючи, а вже в сто п'ятдесят восьмому там були так, хороші.
Фотографії, представлені в галереї, показують, якими були Суми у сорокових-шістдесятих роках минулого сторіччя. Євген Махонько зробив їх у шістнадцяти-вісімнадцятирічному віці. Весь матеріал зберігався на плівці.
Фотографії були передані всередині дев'яностих років. Рахуйте, тобто вони у мене ну, майже двадцять років. Да? А, це був просто раритетний конверт, який передав мені е, тато мого чоловіка Олександра Махонька.
Ідея виставки у сім'ї Махонько з'явилась у квітні минулого року, після визволення Сумщини від ворога.
Відбулася така переоцінка. Просто е, виникла якась гаряча потреба зробити виставку в Сумах і показати, як місто може відбудовуватись навіть після ну, найстрашніших воєн.
За допомогою звернувся до Ігоря Ройченка. До рук фотографа потрапило приблизно дев'яносто світлин та півтори сотні негативів. Він їх відсканував, оцифрував та провів технічну обробку.
Треба було відібрати, відібрати, е, де, щоб і по качеству, і по історичній цінності ці е, матеріали. Потім пішла техніка, сканування, ретуш, це все комп'ютером. От. І робота, ну, десь півроку я Як було время, сідав і працював методично, методично.
Подяку автору і відгуки про його роботу відвідувачі лишали на портреті фотографа.
Є нюанси в кожній фотографії, яких ти раніше не помічав, не бачив. Деякі світлини, як на мене, то вони абсолютно нове бачення. Відрізняється від того, що нам дають соціальні мережі. Я сподіваюся, що ці світлини потім розійдуться і будуть доступні багатьом.
Виставка в міській галереї триватиме до одинадцятого лютого. Для всіх охочих вхід вільний. Новини С Т С.